Вітаю вас! З вами Діана Дуда. Будемо робити розпаковку, суперекспрес розпаковку, тому що на годиннику майже двадцять третя нуль нуль, сімнадцяте липня. Я втомлена, змучена, зморена. І ще й тут така велика-велика коробка. Отже, що ми маємо? Це моє замовлення за липень місяць. Тут не лише товари мої особисто, а й замовлення моїх колег, друзів, знайомих, які попросили дозамовити необхідні їм засоби. Тому давайте швиденько все розберемо і лягаємо спати. Так, ми зловили електроенергію, виконали всі домашні справи і можна сміливо лягати спати. Отже, Валентина попросила замовити засіб для видалення жиру. Саме через ці засоби така велика-велика громіздка коробка. Це в мене вперше така величезна коробка. Прошу звернути увагу, що до кожного засобу йде ось такий розпилювач. Він досить якісний, чудово справляється з усіма своїми функціями. Дивіться, як якісно упаковують для транспортування засіб. До речі, зверніть увагу, що цього разу коробка відкрита, тому що я вирішила її одразу на відділенні Нової пошти перевірити по тій причині, що там є парфуми в замовленні, і щоб уникнути зайвих запитань стосовно претензій, варто перевіряти замовлення одразу при отриманні. Навіть ось тут є на скотчу написано, що не забудьте перевірити. Отже, три засоби від жиру перевірені, якісні, трішки вонючі, смердючі, але не смертельно. Наприклад, я вдома наношу цей засіб, іду на декілька хвилин з кухні, а потім приходжу і все легенько змиваю. Потім вона попросила ось такі чотири сипучі засоби. Добре, що я завтра буду на авто, от по дорозі для неї відвезу на її роботу ці засоби для догляду за домом. Можливо, навіть і відвезу в цій же ж коробці. Так, чотири сипучі засоби для чищення. Продовжуємо тему домашніх засобів для себе додому. Ми обрали ось цей засіб для виведення плям, який буде чудово справлятися з замочуванням. Обожнюю в таку пору замочувати білизну, а потім її прополіскувати в пральній машині. Це заощаджує воду і можна більш якісно розкрити дію мильних засобів, тому що вони є більш безпечними, тобто менш такими їдючими, більш безпечними, і для них треба трішки більше часу для того, щоб вони почали діяти. Ось такий у нас засіб сипучий. Дуже, дуже багато, бачите, сто, тисячу грамів. Так, ось тут різні компоненти діючі. Засіб можна використовувати для білого, кольорового, Він справляється чудово зі своєю поставленою задачею. Купувала його по додатковій акції на бонусну знижку. Уяви не маю, яка вартість. Кажу, як є. Захочете побачити, ласкаво прошу вас за посиланням під описом, чи в описі, так, під відео. І купуйте собі все зі знижкою, тому що, ну, дійсно, від місяця до місяця ціни змінюються, буває дуже дешево, буває нормік. От, тому вартість остаточно вам не скажу, заходьте за посиланням і все побачите на власні очі. Так, це також попросили замовити. Ви знаєте, я дивлюсь на цей бутель такий на сімсот мілілітрів. І тепер в мене є така думка, що, можливо, нам також потрібно мати цей засіб, особливо враховуючи, що це лінійка Smart Life, виготовлена в Україні. От, ось такий ополіскувач для ротової порожнини з олією чайного дерева. Враховуючи, що я люблю чайне дерево, це best of the best, мій, моя ефірна олійка. Думаю, що варто собі таке замовити для догляду для всієї сім'ї, ну, перш за все, для нас з чоловіком, тому що, як на мою думку, це більш такий засіб для людей більш зрілого віку. Так, сяючу посмішку, ось таке замовила в мене також моя колега. Наступне, що ще вона попросила замовити, це ось цей кремчик для рук Cherry. А також, дай Боже мені пам'яті, ось цей гель для душу. Ось, ось він, цей гель для душу. Повернули цю лінійку. Боже, як воно гарно має вигляд разом. Повернули цю лінійку, також ще Валентина ось замовила спрей. Дивіться, можна робити ось такі чудові комбінації в подарунок, гель для душу. Він парфумований, спрей для тіла парфумований і ось такий ось соковитий кремчик для рук. І ось така краса у нас виходить. Бачите? Клас, клас, мені подобається. Так, це в сторону це замовили. Спрейчик до засобів для прибирання в домі. Це також віддати. Отже, що ще? Е, в мене особисто обрали двоє парфумів з лінійки His Power, Her Power, Passions, боже, вона пристрасть, він сила. Ось такі круті флакони в нас. Тут сто мілілітрів парфуму, тут шістдесят. Такий парфум маю особисто для користування, вже майже закінчується. Мені він подобався, дуже подобався взимку, а влітку тепер подобається якимось дивом ще більше. Наношу його На задню ділянку позаду коліна, так, майже на зону декольте і шиї ніколи не наношу. В основному там влітку в мене парфуми всі на ніжках. От, на тіло близько до носика, ні, більш спреї обираю, парфумовані парфуми самі, це занадто сильно. От, і так шлейфово вони гарно розкриваються. Ось такі парфуми. Точно пам'ятаю вартість в каталозі одного парфума шістсот шістдесят дев'ять гривень, одного і другого, вартість однакова. Так, надіюсь, я нічого зайвого не засвітила <laughs> через ці флакони. Ой, вони дуже важкі. Ну, бачите, такі от класні, класні бутилочки. Такий ось парфум обрали в мене клієнти. Далі, наступне для себе особисто, для користування оновила Double Flash. Е, туш, вона ще в мене ок, вона чудово ще справляється з поставленою задачею, враховуючи те, що зараз спека плюс тридцять, так, тридцять плюс, то зараз я не наношу туш для вій, отже, ще тієї туші мені вистачить, так як думаю, десь на місяць, от, з таким досить нечастим використанням, а цю, як тільки почнемо знову використовувати, можливо, я її лише для Ані дам, для користування. Ну, коротше, поживемо, побачимо. На неї класна ціна в липні місяці, щось там двісті з копійками гривень. Було гріх не взяти, дванадцять мілілітрів якісної туші з двома видами щіточки для нанесення, для подовження, для гарного об'єму. Коротше, вона мені дуже сподобалась. І вам так само рекомендую випробувати її і отримати ту, <laughs> те задоволення від ось цього подвійного ефекту з двома різними щіточками в одній туші. Також для себе замовила кальцій, кальцій, магнезіум і колаген. Ну, це таке, що базочка, це таке, що треба, що ніколи зайвим не буває. От, будемо пити. Це біоактивна добавка. Нічого поганого від вживання таких препаратів, коротше, <laughs> зараз не маю. Нікому нічого зайвого не хочу казати, нав'язувати. Це ваша особиста повинна бути думка, особисте бажання. Читайте, аналізуйте, дивіться по своєму зовнішньому стану, внутрішньому, здавайте спеціальні медичні аналізи, консультуйтеся з вашими лікарями і використовуйте біологічно активні добавки, тому що, ну, це наш сучасний світ, ми всі хочемо жити здоровими, красивими, підтримувати свою зовнішню красу, так, і без цього нікуди. Та-та-там, там, да. Ось таку собі добавочку оновила.
Також для себе особисто замовила засіб для догляду за нігтями. Зараз я використовую лише ось такі глянцеві покриття. Це я щось купила в магазині, не пам'ятаю, Єва, здається, ну, коротше, він змивається, він просто тако щищається, змивається. Тут в нас пише, що це для зміцнення кальцію. Ну, ну, мені це таке не принципово. Мені головне, щоб воно, давайте, до речі, на аромат, як воно. Ну, таке, <laughs> терпимий лак для нігтів. Не сильно, не сильно прям їдючий по запаху. Мені головне, щоб він трішки давав глянцю, догляду, ось такого захисту нігтєвої пластини і все. А що там по кальціуму, там по догляду якомусь там супер-пупер зміцнюючому, ну не знаю, я не сильно в це вірю. За ці кошти, що він коштував в каталозі, він мене влаштовує. Сподіваюся, його якість і стійкість на нігтях задля глянцевого покриття буде виправдана. Все, потім розповім. А якщо вам цікаво дізнатися, то ще також підтримайте мене, будь ласка, коментарем, лайком, і будем, буду розповідати ще більшим задоволенням. Ось це я чекала просто з нетерпінням. Я замовила для чоловіка ось такий шампунь і гель для душу два в одному, тут триста шістдесят мілілітрів. Мені просто караул, як хочеться дізнатися його аромат. Це нова лінійка в Фармасі. Дизайн бомба. Ви подивіться, який крутий у нас флакон. Флакон, ну давайте так, чесно, флакон ок, нормальний, простий, класичний. А ось ось ця етикетка, вона виглядає дорого-багато. Тепер давайте, що у нас тут по аромату, по текстурі. Тут має бути заклеєно. Є, заклеєно, відкриваємо. Хо-хо. Так. Ну, відчувається так, сильний чоловічий парфум. Цікаво, який він буде, коли буде саме використовуватися на тілі, розкриватися. Я попрошу, нехай помиється вдень, щоб я відчула, наскільки мені до смаку такий аромат на його тілі. Ну, зараз, ой, смачненько таке, знаєте, щось, щось там є таке грайливе, що пробуджує пристрасть в мені, наприклад. Ммм, нямочка, щось там є, щось там все-таки в ньому є, що, що трішки так діє саме на протилежну стать. Побачимо, як він буде розкриватися саме на тілі, тому що якісний гель для душу, він дійсно Після змивання все одно залишає ось ці ефірні масла, додані як парфумовані, і тіло в подальшому повинно, ну, під час нагрівання е, випромінювати таке тепло і приємний аромат. Так, тому будемо тестувати і насолоджуватися. Що в нас тут ще в коробочці? Два величезних пакети тестерів, тому що замовлення оформляла в день вихідний. Oh my God! <laughs> Клас, дивіться! Це що там у нас за сімдесят гривень два цих пакета, так? О Боже, це просто кайф. Так, що у нас по тоналках? сі сі. Щось дуже часто кладуть консилер, чи це вже поклали? Ой, клас, це поклали ось цю модну тоналочку. Я дуже хочу затестити її. Хай вже ця жара трохи спадає. Дуже багато тестерів. Ну, просто гігантська партія тестерів. Все, будемо все тестити, буду роздавати своїм клієнтам, нехай також пробують, насолоджуються. Так, відбілююча, боже, і відбілююча, і календула. Ой, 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 м-м, десь не витримав, бачите, порізався. Ну, добре, переживемо. Переживем, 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 все буде добре. Помиєм, не плач. Супер. А, клас! І що там у нас по каталогу? Новий каталог, до речі, блін, ладно, ладно. Видно, що вечір, так, видно, що я втомлена. Йой, все, запоросятничала. Каталог новий. Ну, коротше, все окей, все, все по нормі. Каталог. Клас. Дійсно така українська тематика. Серпень, все, час зжати зерно, бачите, як все. Summer Seller, тобто якісь у нас тут будуть знижечки. Ой, клас, фарба. До речі, стосовно фарби, мені так цікаво, є каштановий, а є каштаново-коричневий, а є окремо горіховий. І все, і капець, і я тепер також хочу випробувати їхню фарбу для волосся. Тільки от вона аміачна, а я вже хотіла б безаміачну. Так, що у нас тут буде? О, буде ця тоналочка, на яку є тестери з вражаючою ціною. М-м-м. То є добре, будемо пробувати. Якщо що, замовимо для матусі і для себе тоналочку за вражаючою ціною. Що в нас тут ще буде добреньке? Ну, коротше, треба зробити огляд каталога з порівнянням цін, що там у нас по вражаючому, що там по норміку. Так, олівчики мої улюблені будуть знову зі знижкою. Рекомендую. Що у нас тут? Туш Зен. Хто там любить цю туш, буде купувати обов'язково. А я ось, бачите, ось Double Double Lash X, X, T, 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 D, Вимовила щось типа. Ой, мені також подобається ця губна помада, вона класно підходить саме на прохолодну погоду, тому що чудово доглядає за вустами. І ще дуже хочу пламбер знову собі пламбер поновити. Так, це блиск лак. Цікаво, в якому це каталозі у нас пламбер йде за хорошою ціною. Я хочу собі пламбер. Тут, да? Ні. Ай, не він. Це рідка матова губна помада, а пламбер. Ммм, значить, пламбер зараз по акції. Коротше, треба сісти уважненько, роздивитися ціни, пропозиції, порівняти, що ще, де, куди, як. Треба обрати собі олівчик для вуст гарний. І, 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 і до замов. Господи, де ти, ти знову взялося? Ну, що це таке? Що це таке? Що це таке робиться? Я якась така, типа, втомлена, ну, бачите, якась взагалі не втомлена. Де це той у нас мужчинка? Де, де, де? Ось. Давайте ми понюхаємо. Почитаємо, що, що там в ньому таке добре, що воно так добре мені смачно пахне. Так, масажна олія. У нас тут є чоловічий шампунь. Отже, шампунь та гель для душу, дезодорант, олія, мило, верхні ноти. Що в нас тут? Та верхні ноти? Каліфорнійський лавр, кардамон, палісандр, уд, амбра, ваніль, кедр. Коротше, це амбра така солоденька, добренька. Палісандр я люблю, це, це, це таке дерево екзотичне, каліфорнійський лавр. М, щось не знаю таке. Кардамон, кардамон також смачно. Все, все зрозуміло. Все, купуйте товари зі знижкою, заходьте за посиланням. Пам'ятайте, що вся доставка понад тисячу гривень зазвичай йде зі знижкою, вірніше, безкоштовно, тому це дуже вигідно в сьогоднішній час. Знижка від двадцяти п'яти відсотків, двадцяти, двадцяти п'яти, а то інколи бувають більші. Якщо ви зареєстровані, вам будуть приходити на Телеграм різні корисні сповіщення, і ви будете розуміти, що, де, по чому і коли вигідно. Дякую вам за увагу. З вами була Діана Дуда. Мирного, тихого нам всім вечора, ночі, дня і слава Україні, і слава нашим героям!